Там небезпечні вибухівки, і не можна їх чіпати, бо це небезпечно і людина може помернути.
Так юний Лукась розповідає про новий меморіал в Ірпені. У лютому двадцять другого хлопчик та його мама Антонія виїжджали із рідного міста і бачили, як ці ракети летіли на них.
Хоча ми і звикли до цього видовища, скажімо так, і явища, але кожного разу моторошно.
Меморіал називається «Воля». Над його створенням упродовж двох років працювала ціла команда. А почалося все зі снаряда в ліжку.
Я, як багато жителів міста Ірпінь, після його деокупації повернувся до свого дому і в ліжку знайшов уламок снаряда у ліжку своїх дітей. І тоді все місто було наповнене цими уламками. І захотілося створити щось таке, що дасть переосмислення цієї вбивчої зброї.
Тоді ідею митців підтримали у Національній поліції України та Ірпінській міській раді. Усі ці боєприпаси були зібрані на території Приірпіння. Велика частина саме з місцевого відділу поліції, поруч з яким і встановили меморіал.
Поліцейські долучилися, наші вибухотехніки збирали все це. Ну і, звичайна, частина була з даху цієї будівлі поліції, яку розбирали і, бачите, всю будівлю переробляли. Тоді там знаходили частини цих мін, які і летіли, на жаль, в відділок поліції.
Ірпінські правоохоронці залишалися у місті до останнього, допомагали людям. Офіцер громади Анна Стогній, дивлячись на меморіал, згадує, як ці боєприпаси влучали у відділок.
Я дивлюсь, і в мене такі спогади, ну, понятно, що не найкраще, як це все було, і ми сиділи і у підвалі, це все, воно все летіло крізь, ми все чули, відділ трохи шатало в різні сторони. Ну, всі виконували свою роботу. Ірпінь ми не покидали.
Меморіал створений на волонтерських засадах. До його виготовлення, зокрема, долучалися місцеві підприємці.
Ми знали, що витрачати там бюджетні кошти або кошти державного бюджету, місцевого бюджету, ми на цей проєкт не маємо ні морального права, ні, не на часі це. Залучили Національну поліцію, щоб надала матеріали для створення саме цього монументу, а ми, як орган місцевого самоврядування, попрацювали з місцевими підприємцями, щоб вони змогли його виготовити.
Зверху на меморіалі розмістили гасло проекту «Цього металу замало, щоб нашу волю зламало».
І я якраз дуже хочу, щоб у відновленому місті, у відновленому, відбудованому Ірпені були такі місця, які нагадували про ту справжню історію. Вони є реальним свідченням для майбутніх поколінь, щоб наші нащадки бачили, що нам сипалось на голову, проти чого ми боролись і воювали, що хотіло нас вбити і що нас не зламало.
У межах проєкту, окрім самого меморіалу, було створено сайт. Наразі там можна прочитати інформацію про історію створення та побачити сам монумент.
Далі сайт трансформується.
На ньому з'явиться реальний скан монумента три D, тривимірний, і ви зможете за допомогою смартфона чи планшета у доповненій реальності переглядати цей монумент в будь-якому місці.
А була інформація, що можна буде навести на кожен снаряд і дізнатися, куди він впав, звідки його взяли. Чи це правда, чи буде таке?
А звідки у вас така інформація?
Була десь в ЗМІ інформація, чули?
Е, гарна ідея. Так, нам подобається. Поки не реалізовано.
А можливо це взагалі?
Звичайно.
Монумент нікого не залишив байдужим – ні мешканців, ні гостей Ірпеня.
Це не просто якийсь метал, якісь абстрактні форми, це саме те сміття, яке нам привезли наші північні сусіди. Я вважаю, що зараз цей монумент він буде завжди нагадувати те, що ми ніколи не повинні повертатися спиною до цього ворога, він завжди буде актуальний.
Там написано от, е, до замало желіза, щоб подолати нашу волю. Я думаю, на всій земній кулі нема скільки желіза, щоб зламати український народ.